Доброго вам дня. Зараз поінформую вас. Прийшла <clears throat> відповідь на мій лист з Міністерства внутрішніх справ щодо діяльності Небита у період з 24.02.22 року по 1 квітня 2022 року під час окупації. Слухайте, що пишуть, чим він займався. Виконував службові обов'язки із забезпечення заходів на території Київської області з національної безпеки і оборони, відсіч і стримування збройної агресії Російської Федерації проти України, брав участь в координації діяльності органів місцевого самоврядування, військової адміністрації щодо забезпечення підготовки підрозділів Збройних сил України, інших військових формувань, правоохоронних органів. У разі, якщо ви не згодні, звертайтеся до закону України, стаття 16, 17 про звернення громадян. Шок. Другий отримав лист з Міністерства освіти, що його, який там професор академії, він же викладає. Тут теж написали, що пан Небитов поєднує свою діяльність, значить, з науковою та викладацькою діяльністю, не суперечить законодавству. Я й без вас знаю, що воно не суперечить. Ну як може сьогодні людина, займаючи таку посаду, високу, заступника начальника голови Національної поліції України по карному розшуку, і ще викладати? Звідки час? Нічого. Не спить у нас? Чи в 12 ночі викладає? А тут що написали? Пішов німець наступати на цю Україну, а вони всі повтікали. Я ж очевидець. Я ж тут бачив, як тут все происходило. А він тут пише, командує збройним підрозділом Збройних сил України. Ти яке відношення має? Вони тебе на три букви пошлють. Сміття ти. Збройними силами він керує. Керував. Ти втік, тебе тут не було. Тебе руки в крові. За твоєї бездіяльності, це, що це, блядь, написали, загинуло 1283 людини в Київській області. Скажіть, будь ласка, це що він тут оце написали вони, що він тут організовував? Люди закинули в оточення, позривали мости, кинув без нічого і ніхто не в отвіті. Це займать, вони на ті посади лізуть, понімаєте, аби красти гроші, вони не вправі виконувати це все, вони не вміють цього робити, вони боязливі по натурі, ці люди. А воно сьогодні, після цього всього, пише мені галіматню. Приїхали сюди ж внутрішньої безпеки до мене сюди в ліс, де я проживаю. І тут же мені почали розпрашувати це все. Все відповів, понімаєте? Будеш ти, Небитов, у судах. Це ти не відкараскай цими бумажками. Будемо ми і тут на тебе. І кримінальна справа про тебе порушена в ДБР. Ти не відкараскаєшся, поки ти мені не відповіси, чому тут в Київській області було зроблено бездіяльність повна, кинули об'єкти важливі, не охороняючи, без одного вистріла. Понімаєте? Втікали. Всі порозбігались, потім позбігалися вже, коли того кацапа вигнали звідси.
І він Збройними силами керував. Ну. Це бред сам. Ти, хто ти такий до тих Збройних сил України? Мусор ти, ти сміття, понімаєш? Ти академік і професор, ти ще викладаєш, понімаєте, підробляє. Він по сумісництву ще викладає в академії. І тут цей вже це міністерство по науці вже так відмиває тут в цьому листі, понімаєте його, тому що на поток. Вони як крупа поставили групу інвалідності, отак все. Він там видає ці кандидатські, докторські, понімаєте, це ж прибильне діло. Він вже пристроївся, він жде, що він буде там довічно вже сидіти в тій академії. Не будеш ти там сидіти, повір мені, поки я буду жити. Не будеш ти там. Я тобі оце обіщаю. Ти будеш вигнаний з тієї академії всім на світі. Я підніму громадськість проти тебе. Ти злочинець, ти не евакуював населення. Дітей перебили, ось около мене два чоловіка застрелили. Кілометр від мене. Хто з цими людьми провів якусь бесіду, хто розказав, як вести себе в тому оточенні. Все. А кому воно треба? І впише, як він тут організовував, взаємодія, яка була. Яка взаємодія? Я подивився на це все, ви знаєте, це був шок для мене, тому що я пережив це все в 86-му году після аварії. Я ж бачив, як це все робилося, як воно було. За 2 часа 60 тисячне місто евакуювали. А це пише воно мені. Гарного вам дня, до побачення, всього найкращого. Будемо далі займатися цим проходімцем.